Один мій підписник задав мені запитання, чому по моїй рекомендації він обробив два рази персик від курчавості листя, а листя все одно кур... е, скручене. Ось таке воно, це курчавість листя. Я йому розказав, розказую ще вам. Ці листя, що вже були покручені, вони вже на місце не стануть. Наша задача перевірити, чи спрацювали фунгіциди, це дивитися на молоді пагони. Ось, дивіться, вони у нас чистенькі. Ось так дуже просто, тут взагалі нема курчавості. Тут що у нас? Ось теж, теж був листочок, бачите, з курчавістю листя, але молоді пагони у нас вже пішли, вже чистесечки. Ось, дивіться, який красивий екземпляр. Бачите, воно у нас все покручене листя, але наша задача подивитися, чи спрацювали фунгіциди. Тобто препарати від курчавості. Дивіться, молоді пагони з чистесечкими листочками. Бачите? Значить, що можна сказати на сто процентів, що фунгіциди спрацювали. Ось так можете перевірити і будете знати, і будете знати, чи спрацювали ваш захист від курчавості на ваших персиках чи нектаринові. Це листя, до речі, що покрутило, воно саме опаде. Якщо хочете, легенько обірвіть, але воно, скоріш за все, саме опаде. Ось і все.